Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогоднішнє відео у нас буде навчальне і присвячене придворним арканам. На черзі у нас Паж жезлів. Для тих, хто лише починає вивчати карти Таро, на моєму каналі є багато відео і по старшим арканам, і по символіці у колоді Райдера Уейта, і курс по картам Мадам Ленорман. Ссылки будуть під цим відео або на моєму каналі. Переходьте і дивіться. А сьогодні ми поговоримо більш детально про Паж жезлів. Якщо у вас вже є колода, пропоную взяти до рук і роздивлятися символіку разом зі мною. Також моя порада – робити невеличкий конспект, оскільки інформації багато і карти дуже різні, тому для того, щоб легше запам'ятовувати і, можливо, було повернутися до ваших конспектів, я пропоную занотовувати всі ці значення. Давайте, як завжди, зробимо загальний аналіз. Що ми бачимо? Звичайно, ми бачимо молодого хлопця, юнака, який у нас такий досить яскравий, і він тримає у руках посох і спостерігає на ці маленькі листочки, які проростають з нього. Зверніть, будь ласка, увагу, що, звичайно, жезли – це у нас стихія вогню. Стихія вогню у нас досить активна і вона відповідає зодіакальним знакам Овен, Лев та Стрілець. Тому, якщо ми хочемо описати людину, на яку випадає ця карта, то, звичайно, я пропоную вам орієнтуватися саме на ці знаки зодіаку. Що можуть нести вони? Ну, це у нас в першу чергу, звичайно, активність, енергія, це у нас і веселий характер, і сміливість, і амбіційність, але в той же час це може бути імпульсивність, занадто така велика пристрасть і інколи навіть агресивність. Часто це можуть бути саме ці знаки зодіаку. Випадає карта на людину, яка по зодіакальним знакам Овен, Лев або Стрілець. Далі, зверніть увагу, наш юнак має основні кольори на собі. Це одежа червоного, жовтого і зелено-коричневого кольору.
Червоний колір говорить нам про активність, про мотивацію, про пристрасть і, як я вже сказала, можливо, навіть певну імпульсивність. Але в той же час зелено-коричневий колір вказує, що він може як спалахнути або емоцію, або загорітися якоюсь ідеєю, але в той же час цей зелено-коричневий колір вказує, що він може як швидко спалахнути, так і погаснути. Це теж треба враховувати. Далі, якщо у нас випадає ця карта на людину, то, звичайно, це говорить про пристрасть до певної справи або її характер. В той же час я хочу звернути вашу увагу і на різницю у зрості та висоті цього жезла, цієї палиці. Зверніть увагу, думаю, досить було б доречно зробити цю палицю трохи нижче, але у цьому і зашифрована така певна символіка. Тому, якщо ми звернемо увагу на зріст та висоту палиці, жезлу, то це нам вказує, що є певні амбіції, і вони не завжди реалістичні. Далі, зверніть увагу на позу нашого юнака. Він обома руками тримає свій жезл, і його погляд сконцентрований теж на жезлі і на цих листочках, які з нього проростають. Що нам говорить про якусь ідею, про якийсь план, на який зараз сфокусований персонаж. І в той же час позаду у нас є гори. А гори – це, можливо, певні труднощі на шляху до нашого проєкту, ідеї або якогось, можливо, плану. Але вони його не турбують. Зверніть увагу, він не дивиться на гори. Він сфокусований на жезлі, тобто він сфокусований на своїй ідеї, на своєму плані. І він впевнений у своїй перемозі, він впевнений у своїх силах. Зверніть теж увагу на його обличчя. Тому, якщо ця карта у вас випадає у розкладах, то дуже часто це може бути людина, юнак, я б сказала, досить молодий, ну, до 25 років. Інколи це теж може випадати і на дівчину, і на жінку. А в деяких колодах, якщо ми не говоримо про Райдера Уейта, це можуть бути у нас принцеси, якщо ви теж звертали увагу. Але це не може бути не лише юнак, але і дівчина, молода, з певним таким характером, стихією вогню. Далі.
Паж жезлів може нам говорити про новину, дзвінок, повідомлення. Тут уже треба дивитися, які карти поруч. Звичайно, якщо карти якісь позитивні, то, відповідно, і новина, і якісь нові, можливо, події у житті будуть нести позитивний характер. Якщо якісь карти негативні поруч, то, відповідно, і дзвінок, повідомлення, лист, можливо, буде мати негативні наслідки або нести якусь негативну реакцію вашу. Далі, цей паж жезлів може випадати і на якісь нові починання. Тобто початкова якась стадія розвитку, можливо, стосунків. Якщо це стосується почуттів, ваше запитання про якісь почуття або відносини, то це, як правило, щось досить пристрасне, але що швидко може і погаснути. Ну, наприклад, якийсь курортний роман. Далі, зверніть увагу, що це може бути і якийсь новий шанс, нова якась сходинка у вашому житті, навчання, нова робота, нове хобі, якісь нові курси, вебінари. Тому це у нас початок, крок вперед. І це, звичайно, можуть бути будь-якого роду стосунки, можливо, навіть і дружба, але ви маєте мати на увазі характер цього персонажа. Тому і, відповідно, буде такі стосунки і такі справи. Дякую за підтримку. Якщо відео було корисне, ставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео, ставте вподобайки і діліться у коментарях, як програється ця карта у ваших розкладах, як саме у ваших роботах з таро буде та чи інша карта мати значення. Цікаво завжди на практиці подивитися, почути, як у кого воно програється. Дякую за перегляд. На все добре. Па-па!